Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе. Цьогоріч виповнюється десять років військовому оркестру сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. За цей час він став не просто частиною військової традиції, а справжнім символом незламності, голосом армії. І сьогодні у нашій студії його незмінний керівник, маестро строю, майор Збройних сил України Тарас Когут. Пане Тарасе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Власне, першого квітня оркестр сорок четвертої окремої артилерійської бригади святкує свій ювілей, своє десятиріччя. З чого взагалі почалася історія от нашого військового оркестру? Тоді, от на дві тисячі п'ятнадцятий рік, як формувався його перший склад, скільки тоді людей він налічував?
Ви знаєте, я хотів би розпочати відповідь на дане питання з моменту, що насправді в нас взагалі е, військово-оркестрова служба як така сформувалася в місті Тернополі на Тернопільщині ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тобто саме в дев'яносто третьому році був сформований перший військовий оркестр на території Тернопільської області. І відповідно до того часу він видозмінювався і в силу обставин в дві тисячі тринадцятому році був розформований попередній склад військового оркестру, так як в Збройних силах відбувалися організаційні заходи, і музиканти, і в тому числі я, як тодішній вже начальник військового оркестру, ми в подальшому проходили службу у інших військових частинах. Музиканти проходили службу в двадцять четвертій механізованій бригаді, відповідно я в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Саме період дві тисячі п'ятнадцятого року розпочався тоді, коли першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року був введений штат військового оркестру у сорок четверту окрему артилерійську бригаду. Тоді мені запропонували очолити цей оркестр, і відповідно з цього моменту розпочалася вже ще одна історія нашої військової оркестрової служби.
Угу. І, власне, відзначаємо десять років ось цій новій історії.
Так.
Е, Скільки тоді людей було в оркестрі?
Тоді е, слід зауважити, що на той час, коли ми сформувалися, ще як так сформувалися, е, в нас було одинадцять музикантів, і близько вісімдесят відсотків з даних музикантів це були військовослужбовці, знову ж таки, переведені з іншої військової частини, це були учасники бойових дій, які на той час у чотирнадцятому і п'ятнадцятому році брали участь в бойових діях в складі антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей.
Як змінився кількісно та якісно от оркестр, наш оркестр сорок четвертої бригади за ось ці десять років? Ви сказали про те, що На початках у дві тисячі п'ятнадцятому у вас було одинадцять людей.
Так.
Що маємо на сьогодні? Як це всі, всі процеси відбувалися?
На сьогодні ми маємо двадцять військовослужбовців.
двадцять три.
Склад змінювався, змінювалася якась матеріальна база, змінювався репертуар.
Угу.
Слід віддати належне тим музикантам, які саме прийшли у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що кожному з них треба сказати дякую, кожному з них треба віддати належне, тому що вони прийшли на той момент, коли в нас в принципі нічого не було. І після їхнього повернення в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року, буквально через декілька днів, в нас знов поступила команда від командира військової частини убути в зону антитерористичної операції. Перше запитання, яке було у хлопців, які пройшли бойові дії, які воювали, це ми їдемо з автоматами чи з музичними інструментами. Я їм сказав, що з музичними інструментами. Вони мені не повірили. Ну, в кінцевому результаті ми поїхали і з автоматами, і з музичними інструментами, так, на всякий випадок.
Угу.
Але в подальшому, перебуваючи там місяць-півтора, ми займалися музикою.
Які е, от сьогодні згадуються, пригадуються такі найважливіші події, знакові такі моменти, які були е, впродовж цих десяти років? Передусім, це що?
Ну, десять років – це насправді для нас дуже великий період, тому що багато всього відбувалося. Всі ці десять років в нашій державі йшла війна, в якій і музиканти також брали, якщо не безпосередню участь, то вносили якийсь свій вклад. Серед таких найзнаковіших подій, ну, перш за все, слід зауважити, що в дві тисячі шістнадцятому році нашим військовим оркестром в місті Соледар на Донеччині, в шахті в Соледарі було виконано державний гімн України на максимально можливій глибині, це двісті вісімдесят дев'ять з половиною метрів під землею.
Майже триста метрів.
Так, це є зафіксований рекорд, він є зафіксований Національним реєстром рекордів України, і тут слід зауважити, що якраз військовий оркестр на сто процентів виконав свою функцію в тому плані, тому що ми дуже роздражнили нашого ворога, нашого противника. Нам безмежно приємно, що російські засоби масової інформації писали про наш рекорд. Російська газета «Русская весна» написала, що ми своїм гімном іспоганили їхню шахту. Ми цим дуже сильно пишаємося і думаємо, що поки що даний населений пункт перебуває під окупацією.
Так, Соледар зараз окупований.
Ми думаємо, що воно хоч трошки десь там буде їм муляти і, як то кажуть, наш гімн України буде завжди в цій землі і на цій землі звучати. Ну і, звичайно, було ще в подальшому багато-багато заходів, було багато зроблено роботи.
Угу. З приводу ще рекорду уточню. От тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, от коли з'явилася ця ініціатива встановити рекорд, виконати державний гімн України на глибині триста метрів, це була е, суто ваша ініціатива, яку активно підхопили побратими, чи, чи чия це була взагалі ідея?
Угу. Ну, е, справа була в чому? Е, ми на той час вже неодноразово перебували в зоні антитерористичної операції, і ми грали всюди.
Ну, можливо, зараз це більш популяризується, зараз більш колективів їздять, військових, цивільних. А в той період, ну, практично ще ніхто туди не їздив. Ми дислокувалися з нашими хлопцями, жили з нашими хлопцями, виконували якісь певні завдання там з ними, допомагали їм. Цей період був там місяць, півтора, наприклад. І ми там переграли всюди, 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 починаючи від якихось бліндажів, окопів українських позицій, закінчуючи якимись населеними пунктами, біля розбитих е, сільських клубів. Е, населення тоді не йшло ще так на контакт. Там бувало таке, що приїхало одинадцять музикантів, нас слухало е, троє людей, і ще там дехто там з подвір'я десь там визирав, дехто з якогось будинку, з якоїсь огорожі визирав.
Угу.
І
А яке було ставлення? От те, що ви бачили, прослідковували?
ну, на той час було, так скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. От, е, буквально через два роки таких наших активних поїздок вже було вісімдесят на двадцять в нашу користь. І навіть та двадцятка все одно казала, що ми гарно граємо. От, навіть е, про російське населення. І одного разу наші військовослужбовці повернулися з Соледару і сказали, що там є така шахта. А ми, ну, важко їздити кожен день е, по позиціях, е, дороги нема, музичні інструменти виходять з ладу. У нас були такі випадки, що особливо мідні музичні інструменти, коли ламалися, вони були неналежного стану, і хлопці таку навіть маленький паяльничок з собою возили і спеціальне обладнання, тому що бувало таке, що ми їхали на концерт, інструмент справний, а приїжджаєш десь на позицію, а він вже не справний, тому що його навіть не допомагало в руках тримати. Якщо ти їдеш десь по полі, десь в кузові якоїсь вантажівки, то не завжди це вдавалося. Бувало таке, що ми приїхали на концерт, перед концертом там підпаяли легенько, підшаманили і грали. І коли ми почули за цю шахту, так один музикант чисто так на емоціях каже, ну ще там ми не грали. Ну це цитую не ще, а ще там ми не грали.
Ага.
Ну так я собі так подумав, а що ж би не відіграти?
А чого б не зіграти?
А якщо ми вже там будемо грати, і вже саме ідея національного рекорду виникла безпосередньо в мене.
Так.
Але ідея самої гри була в одного з музикантів. І ми зв'язалися з керівником Національного реєстру рекордів України Ланою Витровою. Вона нас підтримала, вони приїжджали до нас в шахту, телебачення приїжджало в шахту, ми туди спускалися. Був ще у нас цікавий такий випадок з п'ятим каналом. Вони їхали десь також з якихось позицій і не встигли. Буквально на п'ятнадцять хвилин вони не встигли, то нам прийшлося ще раз встановлювати рекорд, от, і ще раз проходити всю цю саму процедуру, щоб вони зняли сюжет.
Ну, буває таке, так. І інколи треба, і таке. Ну, власне, знаєте, вмістити в такий е, півторахвилинний ролик, скажімо, всі ваші найбільші такі досягнення за ці десять років, це надзвичайно складно, але е, принаймні трішки спробували. Е, я хочу зараз показати нашим глядачам це коротеньке відео, і тоді повернемося до розмови.
Ми нащадки козацького роду, лютий ворог від нас не втече. Ми за правду країни, свободу, нас запеклих вогонь не пече. Ми за правду країни, свободу, нас запеклих вогонь не пече. Нехай гримлять гармати, хай вітер клич несе, нам Україна мати, вона понад усе. Нехай гримлять гармати, хай вітер клич несе, нам Україна мати, вона понад усе. Піт гарячий з чола ми стираєм, і піхоти ми кров бережем. Ніби блискавка влучно стріляєм, ніби грім гучно криєм вогнем. Ніби блискавка влучно стріляєм, ніби грім гучно криєм вогнем.
Ну, ось так, лише така незначна частина, але дуже-дуже яскраві моменти змогли знову побачити і згадати, правда?
Так, звичайно. Ну, насправді, як ми бачимо, відео, якість відео, вона зовсім абсолютно різна, і є відео, яке не відповідає якимось нашим стандартам певним. Ну, треба розуміти, що це саме наша коротка діяльність, опис короткої нашої діяльності за цей період десять років. Відповідно, і коли ми їздили в зону виконання завдань і в зону антитерористичної операції, треба розуміти, що це не було завжди безпечно, це не було завжди, тобто ніколи не було практично в супроводі журналістів, тому ці, більшість цього відео знімалася на телефони десятирічної давнини, тому, відповідно, є такі питання по якості.
Але важливо, що головне, що вони є, і це пам'ять, і це історія.
Так, це історія, так, це пам'ять.
Пане Тарасе, власне, до двадцять другого року ваш оркестр як мінімум двічі, так, на рік. Ви, ви їздили на схід, виступали для військових, аби підняти їхній моральний бойовий дух.
Так, так.
Ви виступали просто неба, даючи концерти для цивільних громадян, тим самим популяризуючи українську музику і імідж українського захисника, який захищає рідну землю, захищає свою країну.
Так.
Як працює сьогодні оркестр в умовах повномасштабної війни? Вочевидь, у вас теж завдання змінилися в тому числі.
Так, після повномасштабної війни ми Побували ще буквально раз чи два в зону бойових дій, але це вже були такі конкретні поїздки з конкретними виступами.
Угу.
Зараз ми працюємо так, зараз ми працюємо в Тернополі, в Тернопільській області.
До бійців їздили.
На жаль, в силу обставин тих, що в нас йде війна, ми віддаємо останню шану нашим захисникам, ми беремо участь в похованнях наших захисників. Оце найменше, що ми можемо для них зробити, тому на даний період ми знаходимося, так скажемо, в пункті нашої постійної дислокації.
Так, окрім того, що віддаєте останню шану нашим захисникам, нашим героям, до чого ще залучаєтеся? Це, наприклад, якісь благодійні концерти, якісь волонтерські ініціативи.
Так, звичайно, окрім поховань, ми проводимо благодійні концерти, ми долучаємося до благодійних ярмарок, до благодійних заходів, які проводять наші волонтери, небайдужі люди. Також хочу щиро подякувати всім, хто щодня допомагає нашим військовим, хто як може, хто чим може, і відповідно ми також беремо в цьому участь, і якби не не допомога нашого небайдужого населення, то нашим військовим було б набагато важче.
Якщо говорити про репертуар, про, скажімо, музичні вподобання, чи змінилися вони від початку Великої війни, що сьогодні найбільше просять виконати?
Ну, я би хотів взяти період не від початку повномасштабної війни, а період взагалі і період навіть дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року, коли почалася в нас антитерористична операція.
А взагалі, так. Угу.
Ну, для нас тоді почалася війна. Е, треба пам'ятати, і ми повинні це пам'ятати, що до дві тисячі чотирнадцятого року умовно, на мою думку, близько вісімдесят відсотків нашого інформаційного і музичного простору, особливо музичного простору, це була російська музика, це була російська мова. От, тому після чотирнадцятого року це все у нас, звісно, що відпадає, і ми працюємо тільки на український, тільки на національний репертуар, також на зарубіжний, звичайно, і популяризуємо українську музику. Е, вона кардинально змінилася з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз у нас є своя сторінка історії, зараз у нас є своя сторінка музичної історії, яку ми пропагуємо, розвиваємо.
Угу.
І е, війна наша з Росією триває вже не перше століття, не перше десятиліття, але ми повинні пам'ятати, що маємо надію, що саме після цього ми назавжди зрозуміємо, що небратній народ в нас поряд, і ніколи більше до цього не повернемося, і ніколи більше не забудемо.
Так.
Ну, ви знаєте, я от би що сказала за своїми спостереженнями, що так, з дві тисячі чотирнадцятого року змінилося, але от кардинально все-таки після двадцять другого року. Навіть те, що от зараз все одно ж з чотирнадцятого року ми на радіо крути, крутили, ми ж чули, правда, російськомовні пісні.
Так, так.
З двадцять другого року вже цього зовсім немає. Як прекрасно наші артисти вміють співати нашою рідною мовою українською.
Так, в них, в них звільнилося місце, в них звільнилася площина, в них є...
Ось Ось тому, про, мабуть, кардинально все-таки після двадцять другого року, ось тут доречно.
Так, так. І в них є можливість зараз, розумієте, якщо є посуд, так скажемо, який треба чимось заповнити, якщо ми його не будемо чимось заповнювати, хтось інший його заповнить.
Угу.
Але якщо в нас є оця можливість, ми її розвиваємо, звичайно, що зараз у нас є можливість зробити саме свою музику, такою, яку ми її хочемо бачити, а не те, що нам століттями, я не помиляюся, століттями нав'язували. І якщо навіть зараз повернутися і почути ці російські пісні, там досі ми побєда, одна побєда, в них після сорокових років двадцятого століття в них більше нічого не було, в них просто одна, одна побєда і все.
Ви часто виступаєте на благодійних заходах.
Так.
Що сьогодні просять виконати? Що найбільше сьогодні до вподоби?
Ну, я не можу сказати конкретний твір, який просять, але е, також, знову ж таки, е, я скажу так, е, пісні, які були актуальні, наприклад, два роки тому і були на піку своєму, зараз е, на їхнє місце стали вже зно, но, нові пісні, не тому, що вони перестали бути актуальними, а просто mm.
Найчастіше.
репертуар обновляється. І знову ж таки, якщо повертатися, ну не будемо повертатися, але все ж таки е, була там в них одна побєда, і до дві тисячі там, прямо до сьогоднішнього дня в них синій платочок, десь там щось там у костра, і нічого не мінялося. У нас все міняється кожного року, кожних два роки. Можна обновлювати свій репертуар буквально кожних два роки.
Сьогодні тоді що виконуєте? От кілька композицій, такі відомі.
З останніх таких відомих, що ми виконуємо, ну, це ми виконуємо «Люди-титани».
Угу.
Це зараз ми взяли, так, ми зараз взяли цю пісню на озброєння, вона зараз актуальна, і знову ж таки ми повинні такі пісні виконувати.
Козак Сістер. Супер. Е, пане Тарасе, десять років військовому оркестру сорок четвертої бригади, десять років ви його незмінний керівник, маестро строю, е, оркестровий отаман. Е, як взагалі так склалося? Це була, не знаю, давня дитяча мрія стати диригентом військового оркестру? Чи, як у нас кажуть, так склалися обставини? Так, так от сталося в житті, що я став диригентом військового оркестру.
Ну, насправді, насправді, це була дитяча мрія.
Це була дитяча мрія. Я колись по телевізору побачив військовий оркестр. В мене в родині не було професійних військових, і в мене в родині не було професійних музикантів. Я побачив по телевізору військовий оркестр, це був десь так клас сьомий, восьмий загальноосвітньої школи. Я кажу до мами, кажу, мамо, хочу бути он тим дядьком, що це, оце, що він там робить, диригує, паличкою махає, хочу бути тим дядьком.
Паличкою махає.
Mm-hmm. От, якось мене це не попустило. От, мама з'ясувала, що в нас в Україні таких фахівців готує тільки Львівська академія сухопутних військ, і по сьогоднішній час у нас є кафедра військового диригування, от тільки вона готує військових диригентів. От, для цього треба було мати середню музичну освіту. Я вже на той час ходив в музичну школу, поступив в музичне училище. І коли мої одногрупники планували десь поступати в музичні академії, десь розвиватися, ще щось, ще щось, в мене було одне бажання поступити на кафедру військового диригування. Е, треба сказати, що військових диригентів в Україні є не так багато, і їх випускають дуже рідко.
Так, ну, взагалі не при кожній бригаді є військовий оркестр.
Е, так, так. Тому е, набір е, саме на кафедру військового диригування відбувався раз в два-три роки, і туди набирали буквально чотири-п'ять е, людей, так скажемо, кандидатів. От, коли я закінчив музичне училище, набору не було. От, я себе далі в житті ніде ніким не бачив, мені було важко. Я пішов в Збройні Сили України.
Угу.
Я пішов служити в Збройні Сили України. Е, після те, що зараз кажуть, курсу молодого бійця, після навчання мене забрали у військовий оркестр Академії сухопутних військ як музиканта. От, це був період, щоб ви розуміли, ніхто не йшов в Збройні Сили України, будемо говорити по правді, дві тисячі шостий рік, це було не модно, це було не в тренді. От, саме в цей період я пішов в Збройні Сили. Я прослужив рік строкової служби, на наступний рік я знову подав документи на вступ, знову не було набору. Я підписав контракт з Збройними силами України. І на третій рік, коли я вже поступив в Львівську музичну академію, коли я вже працював, коли я заочно вчився вже в музичній академії, мені подзвонили і сказали, що є набір на військових диригентів, всі твої документи в нас є, треба сказати тільки так. Коли я подзвонив додому, мама, яка мене завжди в цьому підтримала, почала мене відмовляти. От. Каже, навіщо воно тобі? Ти вже працюєш, ти вже вчишся, mm-hmm. ти ніби вже знайшов, знайшов своє місце в житті. Тоді я сказав, що я ще один раз попробую, якщо за третім разом в мене, за третім роком в мене не вийде, я більше ніколи не буду поступати. Ну, як ви бачите, <laughs> вийшло.
І жодного дня про це не пошкодували, про свій вибір.
І жодного дня про це не пошкодував.
І учасники військового оркестру обов'язково мають мати музичну освіту, правильно?
Так, вони повинні мати музичну освіту, це як мінімум середня музична освіта, а то і вища. Скажу більше, великий відсоток музикантів нашого військового оркестру мають вищу музичну освіту.
Угу. Ви на яких інструментах граєте?
Мій фаховий інструмент був кларнет, також я грав на саксофоні. Ну, а зараз вже в силу обставин я не граю на музичних інструментах, а розказую іншим, як це робити.
Пане Тарасе, змушені підбивати підсумки, завершується ефір буквально наостанок. Що би сказали сьогодні всім, хто нас дивиться, своїм побратимам, усім українцям, нашим глядачам у цей непростий час, який ми переживаємо?
Перш за все, я би хотів подякувати всім нашим захисникам, захисницям, низький уклін всім тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу державу, побажати їм терпіння, наснаги, і нехай кожен з нас побачить той синьо-жовтий прапор, який е, замайорить над е, Кремлем на площі Степана Бандери.
Я дякую вам, начальник оркестру та військовий диригент сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола Тарас Когут був сьогодні гостем нашої студії. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра, перемоги і до нових зустрічей.